Акула. Ну, взагалі-то аку, акула якось, якщо вона такого розміру, то якось по-іншому називається. А, це мічехвост. Тут ікра в ньому, то коли е, віднімається, знімається це верхнє, і там ікра. Це вже гребінці і крабики, м'ясо вже, маслюки. Ось так, до речі, м'ясо продається на ринку. Все закрито, в холоді. Це лімонграс, в общем, все на там'ям їхній улюблений і так далі. Це ми на рибному ринку Наклуа, Тайланд. Це морські водорослі. Кажуть, дуже смачні, не куштували.
ไหมคะปูเนื้อปูไข่แน่นๆเลยจ้าสามร้อยห้าสิบ
Рибка різна, її чистять. Теж акулята. Кальмари різні. Маслюки. Ці маслюки вони якось готують в гострому соусі, куштували раз. А, це лобстери. То таке на, на любителя. Савадика. Креветки різних калібрів.
ไปหน่อยครับไปหน่อยครับระวังขานะจ๊ะ
Морські їжачки. Тут червона риба, крабові палички. Крабові палички, до речі, в них набагато краще, ніж у нас якості. Можливо, все ж таки є краб. Мідії.
ถุงมาที่สองหกเออติ๊กกี้มาพี่สองหก
Гребінці. Тут, напевно, візьмемо. Ось гребінці сто шістдесят і двісті. А ці більші, ці менші. Різна рибка, краби, <clears throat>
โอ้บ่ายาวอ่ะ
креветочка. І ось сушені кальмарчики, креветки, кальмари, рибка різна. Ну і куди ж без соусів різних. Устриці. Окей. Окей. <laughs> Зеленушка. А ось це, до речі, морські їжачки. Оце в них це внутрі, внутрішність. І далі ще теж безліч сушеної риби.